Вітаю, малята! Це Людмила Миколаївна. І знову ми подорожуємо у казку. Яка ж сьогодні казочка? Дивіться, це троє поросяток Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Пам'ятаєте, малята, в якій небезпеці вони опинились? Їм загрожував вовк. У Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа були ненадійні будиночки, небезпечні, але їх прихистив Наф-Наф у кам'яному будиночку. З того дня троє поросяток завжди разом. Їм тепер не страшний сірий вовк. Але нещодавно поросятка знов опинились в небезпеці. Якось вони гуляли втрьох лісом, і раптом Ніф-Ніф побачив на дорозі якийсь незнайомий чорний пакунок, якась коробка. Цікаво, а що там? Нуф-Нуф помітив на доріжці іграшку ведмедика. Цікаво, може, хтось загубив? А Наф-Наф побачив на доріжці розсипані цукерочки. Що це? Звідки все це тут? Поросятка завмерли від несподіванки. Малята, скажіть, а чи можна поросяткам підходити до цих предметів? Вірно, не можна. А торкатися їх, брати до рук? Ні в якому разі. Пам'ятаєте? Потрібно відійти обережно на велику відстань, повідомити дорослих про знахідку. Дорослі обов'язково усунуть цю небезпеку. Поросятка так і зробили. Їм дуже захотілося намалювати малюнок, який попереджає, що незнайомі предмети можуть бути небезпечними. Малята, такий малюнок називається плакат. А давайте ми допоможемо поросяткам і намалюємо такий попереджувальний плакат. Ніщо навкруги не передбачало небезпеку.
Але треба бути обережним. Раптом на доріжці ведмедик. Може, хто загубив? А ось якийсь чорний пакунок, невідомий. А це що? Цукерочка? Прямо на доріжці. А це що? Це що? Шоколадка? Малята, не підходити, не торкатися, відійти на безпечну відстань. Обов'язково розказати дорослим про знахідку і нагадати, що треба позвонити за номером 101. Запам'ятали, малята? Розкажіть про це всім своїм друзям і нагадайте дорослим. Бажаю вам безпечних прогулянок!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.